Всім добрий вечір. Сьогодні у нас Індія. Почну я з комплекту 18,5. Ось такі стежинки, гранати 2100 гривень. Це стежинки, показую, вони 2 см, довгі, світлі, красиві гранати. 6 на 3 приблизно розмір камінчика. Срібло без покриття. В цілому тут сьогодні все, я думаю, що все буде без покриття. Просто срібло 925 проби. І у 18 розмірі дуже красивий гранат. Тут просто незвична огранка. Ось такий колір світлий. 2600 гривень, 18 розмір, 67 доларів. Виглядає ось так. Ще забула, що хотіла показати чокер гранатовий. Може, він сюди і личитиме. Давайте подивимось. Він не, скажіть, невеликий, але, в принципі, довжину можна замовити, яку вам треба. В мене зараз 40, 49 сантиметрів. Ось така, 900 гривень вартість, срібна фурнітура. Гранат тут такого родолітового кольору, а цей темно-червоний, або, як правильніше, колір темної вишні. Ось так. Просто класна огранка, дуже красива огранка сама. Тут приблизно 12 міліметрів. Нікому не подобається моя старенька лінійка, <laughs> поки знайшлась ця. Ой, навіть не 12 гранат, а 14, 13,5, десь отак. Це найбільший гранатик, який був. І вартість 2600 гривень, в принципі, якраз мені здається, що це недорого. Чокер може бути ще з чорної шпінелі, бо давно в нас не було, але, в принципі, вони є в наявності, просто не було запиту на шпінель. І ще така цікава тема – це підвісочки. У мене є смарагди, а з рубінами от лише одна ось така квадратна. І є красивий цей комплект круглий. Ми його сьогодні дивимось. Це щось в мене така ідея прийшла в мою <laughs> непутьову голову подивитись ось так. Мені здається, що по кольору дуже цікаво, що кольори співпадають, просто рубін він не прозорий, а гранат він такий більше, можна сказати, до прозорого. Будь ласка, не дивіться на палець. Це він мене вже, до речі, стух, ну, був сильно напухший, то в мене кицька його прокусила, коли її кров брали з лапки. Вона так розсердилась, що цапнула мене так, що в мене <laughs> очі на лоб полізли, дівчата.
А лікар, який брав кров, каже: ой, присядьте. Дівчата, я правда, від такого болю ледь не впала. Знаєте, ніколи не... Ну, я здогадувала, що це боляче, коли тебе хтось кусає, але що так боляче настільки, що ти майже відключаєшся. Так що не давайте кусати себе навіть кицькам, не те, що комусь іще. Так, <laughs> вибачте за такий ліричний відступ, тепер вже можна з цієї історії посміхатися, тому мені вже її весело розповідати. 1400 гривень вартість підвіски з рубіном. Вона в мене така одна зараз, і форма така цікава. Але подивимось смарагди, зі смарагдом одна такої форми також буде. От, по кольору. Не знаю, як вам, напишіть, будь ласка. 18, 18,1 – це ось така самотня каблучка. 900 гривень Онікс. Цікава. Прямокутна. Далі онікс з перлинками. Ось такі сережки, тут окантовочка з позолотою. Ось такі тут перлинки. Може, не ідеально рівні є в них. Ось такі, бачите, дірочки на одній і знизу на другій. Але тут сама модель цікава, на петельках таких. Онікс красиві. І може бути ще до них така маленька-маленька підвісочка. Десь я її бачила. <laughs> Може, сьогодні вона у нас в показі буде. Такі перлинки, в принципі, намисто, так, 1000 гривень вартість. Хотіла сказати, що намисто з перлинок в мене також є. В основному з біжутерними замочками. Якщо вистачить часу, то ми сьогодні з вами подивимося. Далі каблучка, ой, вибачте, каблучка 19 розмір, рожевий кунцит, 2350 гривень, 63 долари. Тут красивий такий колір, дуже незвичний камінець, 18 міліметрів. Зі шторками всередині, такі фантомчики, бачите? Така структура камінця всередині, бачите, райдуга є. Дуже красивий цей рожевий кунцит, я не знаю, прозорий маю на увазі. І він дуже дорогий і рідкісний, бачите, його, в принципі, то немає. Так, жемчуг, жемчуг 45, значить 45 800 гривень. Ось такий є на нитки. Колір такий, так швидко хотіла сказати, вже самі вирішите, який колір, ближче до бежевого. Біжутерний замок, але теоретично можна замовити на сріблі, але жемчуг така історія, коли потрібні От я не знаю, перлинки якісь, <laughs> які більше до душі. Тому якщо вам самі перлини не подобаються, то мені здається, то хоч на чому б вони не були, вам може бути це швидше за все не цікаво. Так, на ниточках м'які вони. Бачите, може сьогодні ще буде у нас в показі більш жорсткіші. Що я вже плету, дівчата, вибачте, я мала на увазі, на ювелірному тросі вони, ну, жорстко сідають, не м'які. Хоча знов щось не те сказала, сідають, вони сидять майже всі однаково, але в руках відчувається по-разному. І ще ювелірний трос, він, ну, не призначений для великої ваги. Так, добре, це ми зрозуміли. По перлинам і рубінам є ось такий браслетик. Він на відносно маленьке зап'ястя, 4900 гривень, але тут 65 грамів, 65. Такий величенький ромб. Можна його назвати браслет-манжет. Ось тако на руці. Десь до 18, до 19 він буде на мою руку. Ось так. Може десь і грубувато. По довжині ось ця частинка 5,4. Рубіни. Так, рубіни, рубіни, щось я ще з рубінами ага, не закінчила. Так, 2300 гривень, 2300 гривень, 60 доларів. Це в нас розмір 19. Зараз подивимось. Круглий рубін 2300 гривень. Повторюся, але що робити? Таке життя. По кольору ось цей світліший, цей більш такого, в принципі, підвіска, мені здається, такого, приблизно такого відтінку у нас. Вже я її не бачу. У вас також сьогодні вітер, такий вітер виє, як у лютому. І підвіска Султаніт 1650 гривень 43 долари. Ще в мене сьогодні має бути кругленький султаніт. Підвіска овальна, красива. Крупна. Тут 2, 2,5, 2,4, 2,5 висота. Це треба на дворі знімати, може завтра сонечко буде, хоч завтра обіцяють насичений день зі справами. Сподіваюся, що я встигну завтра вам його показати на дворі, бо я все хочу його показати. І аметист світлий 2500 гривень, трикутник, 65 доларів. Ось такий.
Не знаю, що <laughs> коли беру в руки аметисти, мені хочеться дивитися ще Таїланд. Може б завтра ми з вами трохи тайських прикрас подивились. То в мене зовсім трошечки новинок залишилось. От, їх треба буде якось переглянути. І поки що то буде все по Таїланду на цей період часу. Бачите, трикутник не ідеально рівний, десь кут більший. Але цікавий, цікавий. Так, султаніт, дівчата, вибирала на свій смак, 18,5 розмір, але я <laughs> вибирала, щоб було в лапках. Не знаю, мені здається, султаніт в лапках більш незвичний, і він красивіше переливається. Але я дивлюсь, що вам не дуже в лапках подобається. 2200 гривень, 57 доларів, англійська. Ну, тут скрізь англійська застібка така. І 11-12 міліметрів. Відкритий, цікавий, такий красивий камінець. Він просто, ну, от я не знаю, як пояснити, може завтра слова краще підберу, щоб краще колір передається. І він може бути двома кольорами блищати, коли світло. <clears throat> Коли конкретне світло, тоді воно буде так падати, зверху буде один колір, а знизу другий, але це все, воно все міняється. Це все одно потрібно любити камінь. Камінь такий вирощений у Турції. От, і лише в них він такий є. От, його, як і Олександриту, немає у природі. Ну, <laughs> я, звісно, маю на увазі за такими цінами. Дуже цікавий. Але мені здається, що якось я його не так показую через те, що не на сонці ми його дивимось. Треба його на сонці дивитись. Шерл як оберіг на біжутерній петельки 250 гривень, з такого типу є підвісочка, може комусь треба, шматочок просто чорного турмаліну. Це в нас на сьогодні все. На завтра ми обов'язково подивимось підвіски зі смарагдом. От все, що не встигли сьогодні побачити. Всім дякую за перегляд. Будь ласка, напишіть, <laughs> як вам прикраси. Я завжди дуже чекаю ваші коментарі. А я ще тут собі зазначила, що 120 євро. 133 долари, 120 євро вартість. В Німеччину та в Італію. Всюди ми відправляємо куди завгодно. Бажаю гарного вечора. До побачення.